Вітаю, друзі! Ви на каналі Чарівний світ квітів. З вами Ірина. Сьогодні буде ще одне останнє архівне відео. Покажу своє мальовниче підвіконнячко літа 2025 року. В повному розпуску Янгхом Принцеса. Яка чарівна квіточка! Яка ж вона ніжна. Показую квіти 8 см. На старому квітконосі пробудила дві спячі почечки і видала такий гарнезний каскадик. Взагалі цей сорт до 11 см має квіточку. Зверніть увагу, яка шикарна розгорнута губа. Вона у мене невтомна тружениця, постійно квітне, тому наразі квіти менші має, їх знову багато. Але все одно вони не маленькі, повний стандарт. Сорт непримхливий, легкий на цвітіння, має компактну розетку, завжди рясно квітне. Далі Меджик Арт. Має велику розмальовану квіточку до 9 см в діаметрі. Доволі гарний сорт, довгоквітучий, але я закохалася в дещо подібний сорт, який, на мою думку, ще цікавіший. Тому Меджик Арт вивела, продала. Довго його шукала і таки знайшла. Це сорт Бернадетта. Прикріплю фото, купувала взимку, вона стресонула, скинула мені всі корінчики. Зараз на успішній реанімації. Виглядає підлітком 3,5. Надіюсь, скоро вам її покажу квітучу.
Пурпурний дощ. Досі квітне. На початку весни заквітла, вже літо і досі квітнемо. І практично не вигораємо. Пишно квітучий, довгоквітучий сорт, це мультифлора, нарядна, темно-бордова, бархатна квіточка з білою кайомочкою 7-8 см в діаметрі. Вона позувала в мене в попередньому архівному відео, можете переглянути. Ще один мій улюблений сорт Альбуфейра. Дуже гарна. Купувала її в Епіцентрі стандартною квіточкою, а вона мені видала новий квітконосик і в домашці, уявляєте, заквітла пелором. Це було шедеврально. <laughs> Тоді мені захотілося повної мутації. Ось на цьому квітуванні, яке ви зараз переглядаєте, стандарту разом з пелоричністю, я її і продала. Нова господиня була нею дуже задоволена. А я тепер в пошуках повної мутації цього сорту. Я переходжу на мутаційні орхідеї. Місця замало, хочеться мати небагато, але саме-саме цікаве. А ще хочеться, щоб орхідеї були для мене, а не я для орхідей. Та й орхідейкам буде більше уваги, бо їх буде небагато. Тому тепер свої покупки стараюсь брати обдумано, зважувати все, всі за і проти. Думаю, ви зі мною згодні, що орхідей негарних не буває. Всі вони прекрасні. Але дуже добре, якщо в тебе сформувалось якесь бачення колекції, є якісь пріоритети, і тобі вже легше. І я не розпилююся на все гарне. Бо ринок наповнений безліччю різноманітних сортів, і селекціонери невпинно працюють над новинками, щоб нас дивувати і надихати.
А ще також покажу метелика Арт Нуво. Ой, тут квіточка 12-13 см в діаметрі. Це в мене домашнє квітування. Вона мені схожа на метелика Black Piano. Але, думаю, уступає йому за красою та враженнями. Також в Арт Нуво дуже велика розетка, а це мені не дуже до вподоби, бо місця в мене замало. Арт Нуво також попала в добрі ручки, а я чекаю на двох підлітків Black Piano і думаю, скоро покажу однієї з них квітування. Бажаю вам шикарного цвітіння, всього вам найкращого, мирного неба. Бережіть себе і до зустрічі в нових відео.